Міжнародний фестиваль-конкурс «Співограй».
Співограю тридцять років.
Щиро вітаю фестиваль «Співограй» з ювілеєм.
Родині «Співограй» в цьому році виповнюється тридцять років.
Привіт усім! Щирі вітання від викладача естрадного співу Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв Галини Голубєвої. Це я.
Я хормейстер, викладач вокалу Шмаргун Наталія.
Я щаслива людина на цій землі, що колись я був учасником, переможцем і в Криму, і в Кривому Розі.
Багатьох учасників конкурсу він благословив стати на широкий шлях у чарівний світ мистецтва. Для мене він також став злітним майданчиком у нову іпостась члена журі фестивалю.
Ми з учнями приймали участь ще в перших фестивалях «Співограю» в місті Феодосії. Це залишило в пам'яті у нас дуже яскраві спогади.
Багато років мене пов'язує зі Співограєм. Не буду рахувати скільки, бо це не важливе. А важливе те, що всі ці роки я мала можливість спостерігати, як із діточок, учасників, які не потрапляли в нотки, не знали, як себе вести на сцену, поступово з'являлися артисти, яких слухаєш з насолодою.
Бажаю процвітання, натхнення, невичерпної енергії для нових звершень. Нехай кожен наступний рік буде ще яскравішим, наповненішим радістю, любов'ю та незабутніми емоціями, враженнями та моментами для учасників, гостей та глядачів фестивалю.
Дорогий мій, рідний мій Співограю, я щиро-щиро вітаю тебе з тридцятилітнім ювілеєм і бажаю тобі високої траєкторії творчого польоту ще на многії і благії літа.
Тож хочеться побажати родині «Spivogray» продовжувати свій рід, відкривати все нові й нові яскраві таланти. Сяйте і співаючи грайте. Много літа, «Співограй»!
Тож, друзі, запрошую всіх двадцятого листопада на грандіозний гала-концерт лауреатів та переможців цього чудового фестивалю. Співограю тридцять, і я там буду теж.
Не дарма цей фестиваль живе, не дарма ми працюємо. І хай так буде завжди. Хай Співограй розвивається, живе, міцніє. І бажаю, щоб все це було в мирний час. Люблю.
З нетерпінням чекаю зустрічі на ювілейному концерті двадцятого листопада у Києві. Побачимось!